На початку зими Збройні сили України можуть повернути тимчасово окупований Крим. Війна між Україною і Росією, можливо, завершиться до кінця весни. Про таке повідомив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Посадовець відзначив, що Зе Се У повернуть контроль над півостровом, імовірно, до кінця грудня. Раніше цього тижня заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України, бригадний генерал Олексій Громов під час брифінгу повідомив, що Зе Се У вже контролюють територію поблизу тимчасово окупованого півострова Крим. А, ну і а, тут, знаєте, з'являється ще в інтернеті повідомлення, що російські пропагандисти а, евакуюють із Армянська у Криму людей через інформацію. Пропагандисти повідомляють так про таке, що через інформацію про ймовірне відпрацювання установками «Хаймарс». От що відбувається там? Чи правда бояться, чи правда передчуває ворог подібне? Наскільки, ви гадаєте, можливий такий швидкий розвиток подій?
Я погоджуюсь, що робити прогнози щодо строків – це доволі невдячна справа, і я тому була би обережна, але я навіть розумію, чому мова йде про до весни, про те, що Україна має шанс до весни повернути півострів, тому що взимку, я нагадаю, почнуться, про це, почнуться шторми, і переправа паромна не буде працювати, як це буває щорічно, а Кримського мосту просто не вистачить для того, щоб утримувати всю ту військову групу, угрупування, яке вже є на території Криму, і ще ті, хто буде витискатися е, наступальними діями Збройних сил України з материкової частини України в Крим. Вони будуть тікати в Крим, їм нема куди тікати. Тому абсолютно очевидно, що чому робляться такі прогнози. Але тим не менш, щодо строків я була б обережна. Але от щодо векторів, щодо того, чи стануться, чи не стануться певні події, в мене немає жодного сумніву, що Крим буде деокуповано. Ба більше, я вважаю, що деокупувати Крим на сьогоднішній момент для української армії набагато легше за певних умов, ніж окупований Донбас, тому що Крим фактично, його дуже просто привести до стадії такого оперативного оточення. Він не снабжається з російським материком, а відповідно його складно дуже забезпечити там логістику. І ще один момент, на який би я просто звернула вашу увагу. Російські пропагандисти, як вони, готуючись до втрати Херсону, вони почали за кілька місяців вже говорити в своїх пропагандистських е, пабліках і е, програмах про те, що Херсон може бути втрачений, але нічого страшного, це руська земля і ми повернемося. Так от саме зараз вони починають те саме говорити про Крим. Е, та ж сама Маргарита Симонян, вона взагалі закликала до того, щоб е, обмежити сполучення Крима з материковою частиною України. Вона це мотивувала тим, що з Криму, мовляв, йде величезна кількість диверсантів, всіх тих людей, які жили на території в лапках російського Криму, а тепер а, а, і не любили Росію, а тепер вони їдуть на Росію і стають диверсантами і шпигунами. Тобто для них вони вже говорять, що Крим є ворожий, що Крим вже представляє певну загрозу і мешканці Криму, причому вони не розрізняють, які мешканці Криму, але представляють загрозу для матушки Росії. І факти, навіть Гіркін в своєму черговому пості написав про те, що ну от Херсон ми втратили, я не здивуюся, якщо це буде Крим, але нічого страшного. Тобто інформаційно вони починають підготовувати російське суспільство до втрати Кримського півострова. І це, я вважаю, дуже непоганий, непогана ознака.